Вдруге щепилася від коронавірусу черкащанка Віра Ротовська. Каже, зробила це заради власної безпеки і отримала міжнародне свідоцтво про вакцинацію.
Сімейний лікар предложив, ми не відказалися. Хто їздить за границю, тому може і потрібно. Ну, ми поки не їздимо <laughs> туди. От, а для себе то, щоб вдома всі були обезпечені, ну як не боялися, що вже хтось заразиться.
За границею надо.
Кожен, хто зробив повторне щеплення, може записатися на прийом до лікаря, аби отримати поки що міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Його оформлюють за 10 хвилин, каже сімейний лікар Сергій Тесленко.
Бажано з собою мати міжнародний паспорт, закордонний паспорт, в якому вказано ім'я та прізвище пацієнта і номер цього паспорту для ведення коректної інформації. Останніх півтори-дві неділі, як підходять, ми друкуємо.
Як це роблять, демонструє сімейна медична сестра Наталія Шевченко.
Ми знаходимо його в базі eHealth, забиваємо його електронну медичну карту і переходимо в імунізацію. Додаємо імунізацію. Імунізація підтягується, не має значення, де ця людина зробила щеплення, чи в нас, чи в іншій лікарні. Все воно підтягується, ми це все обираємо і друкуємо.
Черкащанин Володимир Яковенко прийшов зробити повторне щеплення і дізнатися, коли можна отримати новий ковідний сертифікат. Каже, хвилюється, чи буде він дійсний за кордоном.
У нас же вакцины разные.
У нас вакцини різні, тим більше та вакцина, яка не схвалена Європейським Союзом, а тільки схвалена Міністерством охорони здоров'я. Зокрема, Коронавак. Європейський Союз її не визнає. Якщо взяти сертифікат, який ще ніхто не знає, як це робити. Він в тестовому режимі буде запускатися, як лікар мені сказав, у липні. То незрозуміло.
Заступниця головного лікаря п'ятої поліклініки Черкас Ірина Струтинська пояснює, нових сертифікатів поки що не видають. Чекають, доки програму протестують. Каже, цей документ міститиме ширшу інформацію.
Про пацієнта, який знаходиться как би в стадії пандемії. Чи він хворів, чи не хворів. Якщо хворів, то коли хворів. Якщо дане захворювання було підтверджено будь-якими тестами, чи швидкими, чи ПЛР, там так само буде вноситися інформація. Ковідний сертифікат ми ще не впроваджували, ми чекаємо якихось роз'яснень і Самого сертифіката ми ще не заповнювали на сьогоднішній день. Ми заповнюємо лише міжнародний сертифікат, так як рекомендує Національна служба здоров'я України.
Аби не йти до лікарні, спробувала отримати ковідний сертифікат через програму «Дія», розповідає черкащанка Анжела Дубінська.
На жаль, не бачу, не додалося навіть після оновлення Дії, не додалося функції, ніде немає ніякого електронного сертифікату. Буду змушена йти до сімейного лікаря, роздруковувати, бо я в Дії так і не бачу цієї електронної версії. Шкода, що це не діє.
Першими власниками ковідних сертифікатів стануть ті, хто записався на бета-тестування, пояснює представник Мінцифри Мстислав Банік. Каже, документ буде як для внутрішнього, так і міжнародного користування.
Людині треба буде просто зайти в Дію, прогортати до картки, додати документ, це остання картка з документів, і додати ковідний сертифікат. Чому він не з'явиться автоматично? Тому що медичні дані – це найчутливіші взагалі дані про людину, яку є, і людина має окремо ініціювати процес появи цього документу.
Технічна складова виконана, тож тепер, додає Мстислав Банік, справа за Міністерством закордонних справ. Аби документ визнали у ЄС та інших країнах світу, треба укласти двосторонній договір.
Ковідний сертифікат – це не квиток за кордон, який дозволяє тобі поїхати, і це єдина причина зробити два щеплення. Як тільки будуть підписані документи, то всі про це будуть і дізнаватися. Я думаю, що ми навіть в Дії будемо надсилати сповіщення про те, які країни визнали ковідний сертифікат.
Тетяна Зозуля, Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.